Поступило неординарне питання з приводу того, що робити, якщо безхатні тварини, собаки, починають гавкати на всіх підряд, людей, дітей, собак і тому подібне. Тобто ці собаки дворові, які привласнили територію і живуть при якихось будівлях, да, або своїх, або високоповерхівках, вони починають гавкати на всіх інших, відганяти, лякати, і це дуже, ну, небезпечно. По-перше, треба розібратися з психологією. Психологія така: собаки, які безхатні, вони кучкуються в зграях, да, для того, щоб їм легше було виживати і знаходити їжу, і привласнюють якусь територію мітками. Да, і плюс там люди підкармлюють їх за це. І собаки починають просто працювати на людей, відганяючи всіх небезпечних, кого вони вважатимуть небезпечними. Тут я бачу два варіанти. Перший варіант: всі, хто підкормлюють цих собак, всі люди, яких собаки ці знають, повинні просто робити собакам зауваження за те, що вони гавкають на людей, на дітей, лякають оце, да? Відганяють всіх. Просто робимо зауваження, підбігаємо, ругаємо. І другий варіант, якщо з цим не справляєтесь і вони все одно продовжують агресувати, тоді треба всім учасникам, хто кормить собак або хто знають, собаки знають цих людей, всім треба виганяти цих собак з цієї території постійно. І вони скоро-скоро підуть з цієї території на іншу. І тоді вже не буде такої небезпеки. Отак.